Друзі, мої вітання. Є певні дні, в які ти починаєш відео знімати і такий, а що казати? Машини цікавенні. Пишіть в коментарі, хейтери знову цікаві, в нього завжди машини цікаві. Цікавенні машини дійсно є, є, є про що про них поговорити, але якось, якось почати відео з чого? Мої вітання, друзі. І вітаю вас на каналі Безукар. Це канал про автомобілі з Німеччини. Сьогодні у нас купівля для юридичної особи позаду. Вже піднімав це питання. Сьогодні у нас купівля для замовника з Чехії в Європі автомобіль залишається. Автомобіль їде в Україну і автомобіль їде в Україну. По всім автомобілям я вам ціни називати не буду, тому що не знаю, що буде з e-tron, чи він на продаж їде, чи ні. Через те вартість e-tron не скажу, але скажу вам одне, що автомобіль був придбаний на Mobile точка де офіційного дилера з Mobile точка де. Якщо у вас вартість якогось автомобіля цікавить, заходите на Mobile точка де і дивитесь там вартість. Мені дуже багато хто пише в інстаграмі: бо яка вартість для Європи, будь ласка, скажи мені. Люди всі шукають якусь, якусь просто, от не знаю, жар-птицю, якусь таку щастя. От мені пощастить, і я придбаю саму дешеву машину. Друзі, немає такого. Можна десь на чомусь виграти якусь тисячу, другу на певних бюджетах, третю тисячу, можливо, виграти, але просто дуже крутий варіант, його не існує. Тому що ніхто цей автомобіль не подарує, його потрібно придбати, його потрібно виграти і таке інше. Відповідно, якщо ви хочете зробити запит, якщо ви хочете зробити замовлення, ви маєте розраховувати на ринкову вартість автомобіля, і лише після цього ваш запит буде прийнятий, ваш запит буде оброблений, і ви прийметесь взагалі до нас як замовник. І тоді ми вже будемо працювати над тим, щоб спробувати зменшити цей бюджет, на який ви розраховуєте. Запит був десь з Європи, це був запит на джі ті і Passat. І якщо там самий дешевий джі ті і Passat, от просто, от просто самий дешевий в ці параметри коштує там шістнадцять тисяч євро, то він хотів придбати його за чотирнадцять. От, от, от. Що я не можу, чи що? Або там ще був у мене запит з України, наприклад. Це я вам всі не розповідаю, всіх багато таких цікавих, але ті, що запам'яталися. По Турану був запит. Я хочу, щоб мені в Україні автомобіль став стільки-то, стільки-то. Але щоб він став стільки-то, стільки-то в Україні, його потрібно придбати тут за певну вартість. І ця певна вартість на три тисячі євро дешевше ринку. Де їх взяти, такі машини? Їх немає. На три тисячі євро дешевше ринку. Друзі, потрібно просто думати. А ті, хто мають запити реальні, вони отримують у нас автомобілі. І щотижня приблизно у нас чотири-п'ять автомобілів, вони їдуть постійно.
Багато автівок я просто не встигаю вам зняти, тому що вони настільки швидко приїхали і уїхали, що ти не встигаєш з цим нічого зробити, навіть сфотографувати їх для інстаграма. Почнемо ми з надзвичайно красивого S-Line e-tron в Black Edition. Це в нас красивий сірий колір, це в нас, як ви могли побачити, як мега красивий повний S-Line в нього, і в нього ще й Black Edition, не знаю, тут поруч стоїть в нас ку сім, також з Black Edition. Все, що ось саме хромовано мало бути в цього автомобіля, ось це мало бути хромоване, ось це мало бути хромоване. Там е, по вікнах мав бути хром, тут мався бути хром по вікнах, це все також в хрому малось бути. Воно в чорному кольорі виглядає набагато краще. Як ви знаходите Black Edition в Audi? Вам вона подобається? Чи все ж таки ви хотіли б лишити класику в хромі, наприклад, он як R-Line стоїть? Пишіть ваші думки в коментарі. E-tron Sportback. А чому я кажу e-tron? Це ж у нас e-tron. Отже, починаємо спочатку. Audi e-tron Sportback п'ятдесят п'ять. S-Line. Всередині S-Line. Кермо, в нього присутні кілька асистентів, ну і що, і багато чого по ньому не скажеш. Чорна стеля гарна, оскільки це у нас S-Line. Безключовий доступ присутній, матричне світло в нього присутнє і таке інше. Утримування смуги руху присутнє. Автомобіль досить цікавий. Я абсолютно не розумію Audi. Вони тримали певний час ці етрони і не випускали їх на ринок, не випускали їх на аукціони. І якось так трапилось, що в один момент, саме влітку цього року, дуже-дуже велика кількість етронів вийшла на ринок, вийшла на аукціони, а от Audi саме випустила їх після того, як вона поприймала їх з лізингу, вона їх тримала у себе певні автомобілі рік, певні автомобілі півтора року. Ти просто по історії бачиш, коли вони зупинились, ти бачиш по документах, коли вони були зняті з реєстрації, вони не виходили на ринок. І потім хтось психанув і просто пф, в один момент випустив їх всі на ринок. І у нас влітку цього року восени впала вартість на ці етрони просто нижче підлоги. Якщо там новий автомобіль коштував сто-сто двадцять тисяч, то купується цей автомобіль трирічний, чотирьохрічний, з пробігом там до п'ятдесяти, до сімдесяти тисяч, вже тридцять п'ять, за, за, за сорок тисяч і таке інше. Тобто це, це просто таке уявити складно було. І справа в тому, що зараз, в даний момент, цих етронів стало набагато менше, аніж ось вони були в нас до останнього часу. І зараз вже вартість, я бачу, потроху починає йти вверх, тому що вже немає цієї великої пропозиції, вже немає великої конкуренції серед них, вже вони набагато тяжче дилерами закуповуються і, відповідно, вони дорожче починають продаватись дилерами, тому що вони дорожче закупились. Ось така ситуація, так що той, хто хотів У мене було багато запитів, казали, а окей, вони тут дуже сильно зараз впали в ціні, ми почекаємо ще трохи, подивимось, вони ще будуть падати більше. То на даний момент я б сказав би, що в наступні десь півроку до року ціна на них точно падати не буде. Чи вона буде ще підніматись, це питання, а от падати це навряд чи. Звісно, якщо ми будемо пробіги розглядати якісь там сто тисяч плюс, комплектації гірші і таке інше, то там вартість буде зовсім інша. А на такі автомобілі готуйтесь, готуйтесь, що їх буде все менше і менше. Audi ку сім авто, яке не втратить своєї актуальності ще певну кількість років. Його в двадцятому році типу як переробили, зробили йому фейсліфт, але такий фейсліфт йому зробили, що просто певною мірою можна сказати, що наче новий автомобіль. Тому що фейсліфт зазвичай це нову мультимедійну систему зробили, ще щось, якісь покращення, щось тут підтягнули йому трошки попередку і все. Якщо ми порівняємо ку сім до двадцятого року і після двадцятого року, це, звісно, ну, ґрунтбазіс, та, базове авто залишилось одне й те саме, але коли ти його бачиш ззовні, ззаду, спереду, зсередини, це вже зовсім інше авто, тому що вони поставили вже приладову панель повністю з покоління e-tron сюди, і авто не впізнати. Це в нас автомобіль дев'ятнадцятого року, це в нас три літра двісті вісімдесят шість кінських сил, матричне світло, адаптивний круїз-контроль, Black Edition, ви могли це побачити, я вам про це говорив. Кватро, само собою, панорама в нас присутня, лобове скло з підігрівом, Webasto має автомобіль, двадцять перші гігантські, от з того боку це буде краще видно. Диски оригінальні у нас присутні. Звісно, у нас одне колесо з легким пошкодженням, трошки тут проїхались. Це авто ми придбали на замовлення і... А, ні, це не двадцять перші диски, друзі, це двадцять другі диски. Я умовився, це у нас двадцять другі оригінальні диски. Авто ми придбали на замовлення, авто ми придбали з оглядом. Цей автомобіль був оглянутий, перевірений, тест-драйв був на ньому зроблений. І оскільки продавець не проводив угоду, ми ще провели по цьому автомобілю також і угоду з поверненням П Д В. До речі, в певних випадках, коли ми проводимо угоду через нас, то ви можете не сплачувати П Д В. Це робиться ще додаткова винагорода за це. Можливо, зробити це настільки зручно для вас, наскільки це просто можливо. У нього контурні індивідуальні сидіння з S-лайном, сидіння з електроприводом, і також це сидіння у нас з пам'яттю. У нас є нічне бачення, у нас є цифрова приладова панель, head-up дисплей, чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Вентиляції сидінь немає через те, що в нас алькантара, на алькантарі немає вентиляції, ну і S-Line у нього повністю внутрішній, чорна стеля в нас також присутня. Пневматична Підвіска, само собою, автомобіль їде просто феноменально. Ну, це Audi ку сім, це потрібно розуміти, що ти купуєш і як воно буде їхати. На далекі поїздки, я б сказав би, це один з найідеальніших автомобілів, тому що він тихий, в нього, до речі, подвійне скло, у нього саунд-система Bose ще присутня на борту. Автомобіль їде стабільно, автомобіль їде швидко, автомобіль має достатню потужність. Ну і що тут про нього ще багато розповідати? Звісно, три літра двісті вісімдесят шість сил на такий автомобіль після мого Passat R-Line. Я б сказав би, що це мало, потрібно ес кю сім брати, але якщо ти будеш їздити не в Німеччині, якщо у тебе не буде швидкостей високих, то цієї потужності більш ніж достатньо для комфортного пересування. Докупили ми ще комплект коліс до цього автомобіля. У продавця було два комплекти, які він був згоден продати, то замовник обрав найкращий, на його думку, і все. І, до речі, п'ятсот євро комплект коліс. Я рахую, що оригінальні колеса — це досить, досить, досить непогана вартість. Ще мега крута опція, і з кожним днем ця опція все рідше зустрічається на автомобілях. У нас доводчики дверей, дотяжки дверей. Ти не повністю зачинив, а він повністю зачинив цей автомобіль за тебе. Електропривід кришки багажника, само собою, на такому автомобілі він просто зобов'язаний бути. Мої номера ще причеплені, тому що автомобіль буквально щойно приїхав і буквально зараз він буде реєструватися і віддаватися замовнику. Безключовий доступ присутній, само собою. У нас є ще фаркоп і... Ну, зараз. Чу-чу-чу-чу-чу. Поїхав. Це все трошки триває. Але що цікаво, що його вже не потрібно фіксувати якось руками чи ще щось. Він сам повністю виїхав, він сам зафіксувався і потім сам він буде заїжджати. Тут у нас також видно чи не видно? А, ну да, зараз фаркоп сяде. Бачите? Опускається автомобіль, пневматична підвіска, і так само він може у нас підніматись. Добре, з цим автомобілем ми закінчуємо. Камера заднього огляду, парктроніки передні, задні. Я думаю, що про це все говорити навіть і не варто. Наш третій автомобіль сьогодні — білосніжний Tiguan Allspace. Це в нас подовжена версія звичайного Tiguan. Він у нас на двадцять сантиметрів довший, він має більший багажник, він має більше простору і автомобіль більший загалом, відповідно. У нас змінений також капот, ну і R-Line, як ви могли помітити, мою слабкість до білих R-Line ви, ви знаєте.
А, я не знаю. От, от, от стоїть машина, вона, вона на голову комфортніша за мого Пассата. От просто не на одну, а на, на кілька голів. У неї також двохлітровий двигун, двісті тридцять п'ять сил, е, майже так само, як у мене в базі було в Passat двісті тридцять дев'ять. Але, друзі, ті емоції, які мені давав Passat, саме від прискорення, від потужності, я отакі Audi ку сім на тому Passat просто так ображав їх, так сильно ображав, що їх, мабуть, жоден Passat ніколи так не ображав. Цей автомобіль також їде досить швидко, досить потужно, але от тобі не, від-, не, не, не вистачає цього кіка. От, от як ти натискаєш на педаль акселератора, хочу, щоб мене втискало. Там немає цього. Але машина з пневматичною підвіскою ззаду, машина з довгим, е, з довгою базою колесною, вона просто настільки стабільно їде, що це також передати неможливо. Tiguan Allspace. У нас колеса оригінальні, двадцяті мають бути це. Так, гігантські двадцяті оригінальні колеса. Цей автомобіль був придбаний для замовника на аукціоні. Він має в нас пробігу зовсім-зовсім мало. Він... Зараз ми зайдемо і поговоримо про нього. Це у нас дев'ятнадцятий рік. Це в нас вісімдесят тисяч пробігу, повний привід, сто п'ятдесят кінських сил, сто дев'яносто кінських сил було неважливо для замовника, тому що він буде їздити в Чехії, там нема де тобі швидко їздити на цьому автомобілі, так як, наприклад, в Німеччині сто п'ятдесят сил для цього автомобіля, для таких доріг цілком достатньо, хто б що не казав. Але перед цим я казав про Passat трьохсотсильного і що мені там двісті тридцять п'ять не вистачає. <laughs> Але знову ж таки, друзі, це в німецьких умовах, це в умовах німецьких автобанів і це в умовах швидкості, коли ти там сто п'ятдесят плюс їдеш і ти ще хочеш пришвидшуватись доволі швидко далі, доволі потужно, щоб тебе пришвидшував автомобіль. Цифрова приладова панель у нас присутня. У нас присутня Webasto, у нас присутній трьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Ззаду ні. Ззаду немає підігрівів сидінь. У нас є безключовий доступ, безключовий старт, асистент контролю сліпих зон, асистент випарковування, асистент зміни смуги руху, утримування смуги руху, розпізнавання дорожніх знаків, екстреного гальмування і адаптивний круїз-контроль на борту також в нас є. Я б сказав би, що от тут просто для, для такої супер-супер комплектації не вистачає йому Dynaudio, не вистачає йому панорами, хоча панорама це вже так більше як чи вона тобі потрібна, чи ти хочеш її мати, чи ні, тому що це крута штука, коли ти її маєш, але тобі її потрібно обслуговувати і таке інше. Про це не потрібно забувати. Вже було дуже багато випадків, коли люди забувають обслуговувати їх і потім мають проблеми. Осінь, Дощ, пилява якась, листя, ще щось, і воно тобі забиває водостоки, які тут знаходяться. Їх потрібно один раз в рік мінімум, а якщо це в Україні автомобіль експлуатується, то двічі прочищати. Це недовго, це не складно, це недорого, якщо його здавати кудись, але просто про це потрібно пам'ятати і це потрібно робити. Багато хто, ну, є панорама, є, оливу собі в двигуні замінили і все на цьому, а потім, о, у мене потекла панорама, у мене криша потекла. Я жодного разу собі більше не куплю автомобіль з панорамою. Але якщо ти її обслуговуєш нормально, якщо ти її змащуєш нормально, вона ні скрипіти не буде, ні воду пропускати не буде і буде завжди тобі працювати і лише насолоду приносити від того, що ти можеш її відчинити жаркого спекотного літнього дня. У нас присутня ще електрична кришка багажника, яку можна відчинити ногою. Це дуже зручна опція. У мене, наприклад, є вона в Volvo, і мені вона досить сильно подобається. Ти підходиш сюди там з ящиком, маєш щось, щось придбав, чи якісь матеріали, чи продукти, чи ще щось взагалі махнув ногою, чик, вона відчинилась. Супер! Великий багажник, тому що це у нас All Space. Тут можуть бути ще шосте і сьоме місце. Звісно, ці місця так собі для дітей, для якоїсь короткої поїздки, а не для стандартних нормальних поїздок. Ще також ось вони у Шкоди викрали ліхтарика. Бачите? Це у нас Шкода раніше мала лише такі ліхтарики, а зараз викрав Volkswagen і поставив його в Tiguan. Ну-ка, зачиняйся. А, не зачиниться, ключі, ключі не у мене. Ось так, але так може зачинитися автомобіль. Ну і друзі, <laughs> один з найцікавіших автомобілів на сьогодні. Він цікавий навіть тим, що ви надзвичайно рідко його бачите у мене на каналі. Між цим і попереднім бусом, навіть не Фордом, а саме бусом якимось, ви, мабуть, вже бачили штук п'ять-шість кусьомих єтронів, мабуть, вже бачили більше десятка. А ці автомобілі досить рідко трапляються. Запити на них приходять, запитів по них достатньо. Потрібно розуміти, що це комерційна техніка. Ми купуємо ці автомобілі саме після того, як їх для комерції використовували. Нехай навіть це буде пасажир, чи це буде вантажний бус. Їх знайти в хорошому стані за адекватні гроші дуже-дуже-дуже-дуже-дуже складно. Як тільки в тебе автомобіль в більш-менш нормальному стані, як тільки на аукціон приходить Східна Європа, тобто покупці Східної Європи, дилери, Вони тебе просто, ну, вони ногами забивають. Якби цей аукціон був, що ми, ми вживу там були б, то, не знаю, вони просто накинулися б і всі знищили б мене. Там так, як вони роблять ці ставки. Ти там бачиш відразу Анджей, Пйотр, <laughs> ще хтось, якісь такі імена, що це з Польщі чи десь з Східної Європи ти це бачиш. І вони, вони такі ціни дають за ці автомобілі, що це просто жах. В даному випадку у нас вісімнадцятий рік, кінець вісімнадцятого року, пробігу сто тисяч у цього автомобіля. Дуже важливо для замовника було, щоб автомобіль мав довгу базу. Як ви бачите, він має довгу базу. Як можна розпізнати взагалі, має автомобіль довгу базу чи ні, отак на перший погляд. Дуже просто. Якщо у нас коротка база, то колесо в нас знаходиться ось тут. Оце арка знаходиться ось тут майже поруч з дверкою. Якщо у нас довга база, то відповідно у нас між дверкою і колесом є ще досить багато простору. Дуже важливо, щоб цей автомобіль був довгою базою, і дуже важливо, щоб цей автомобіль мав саме вісім пасажирських місць плюс водій. Було багато автомобілів, що тут з цього боку було лише одне сидіння. Було багато автомобілів, що тут був лише один ряд, і з того боку там, типу, як вантажний відсік вже був і таке інше. Було просто повно восьмимісних автомобілів, але в короткій базі. А нам потрібна була саме довга база цих автомобілів. На ринку мало, цих автомобілів на аукціонах мало. І я ж кажу, що як тільки якийсь адекватний автомобіль, за нього така бійня починається, що це просто жах. Цей автомобіль, якщо ми дивимось, наприклад, на ринок, то ринкова вартість по такому автомобілю від дев'ятнадцяти тисяч п'ятисот, від двадцяти тисяч нетто стартує. І при тому, що там ще слабші двигуни, там на сто, на сто дві сили, здається, двигуни. В нас тут два літра турбодизельний двигун і сто тридцять шість кінських сил, шість швидкостей має автомобіль, механічна коробка передач. Коли ти саме з таким двигуном дивишся автомобіль, то цей автомобіль ще плюс тисячу має до цієї вартості. Ми змогли цей автомобіль зробити з послугами, з доставкою до мене повністю разом з усім за вісімнадцять тисяч шістсот нетто. Ви зараз скажете: вау, круто, я собі хочу точно такий самий. <laughs> Друзі, ви можете це хотіти, ви можете це бажати. Ми за цим автомобілем полювали три місяці. В нас невдалих аукціонів було, мабуть, штук шість чи сім. Ось так. Так що, якщо ви хочете точно такий самий, не питання, ми можемо зробити, але не в такий бюджет. Тому що е, був бюджет на цей автомобіль саме дев'ятнадцять тисяч п'ятсот євро. Замовник згоден був заплатити за нього ринкову вартість за цей автомобіль. І ми працювали в цей бюджет, як бачите, вийшло на ньому зробити нам менший бюджет. Але повторюю, що до цього ми з дуже багатьма автомобілями працювали і цього не виходило зробити. Автомобіль у нас має бути безаварійний, я його ще не дивився, тому що лише щойно його отримав, лише щойно його помили і почав він прибиратися зсередини. Але коли ти бачиш і, і знаєш, що це за автомобіль і для чого він використовувався, це саме комерція, він в крутому стані. В нього ось тут вм'ятинка якась маленька. Якщо ми цей бік беремо, я не знаю, ти навіть на камеру її не спіймаєш. В нього це дзеркало було пошкоджене, стоїть нове. Тут бруд, цей бруд прибереться. І ззаду, ззаду тут в нас ще є також міні-пошкодження. Ось щось, щось тут трохи вперлося. Тут фарба зійшла, але тут сама геометрія на місці. І тут я навіть не знаю, як це вони змогли зробити. Автомобіль зачинений тут. Ось тут, і видно, що вони якось вперли його в ліхтар. Як вони це зробили, я не знаю. Сам факт є, що це зробилося. Або, можливо, це щось інше було, що це не дверку в ліхтар вперли. Не знаю. Грубо кажучи, ті нюанси, які є на цьому автомобілі, для комерційного автомобіля з пробігом сто тисяч, це взагалі не нюанси. Всередині він також виглядає досить непогано. Ось, щоб ви розуміли, сидіння ще не прибирались. Так, там є проломана фанера, але вона замінюється досить швидко і за адекватні кошти. Тут ззаду так само у нас ще не прибиралося, у нас ще це все не чистилося. Ті автомобілі, які я купував, комерційні саме пасажири, вони просто були всі в жахливому стані порівняно з цим автомобілем. Звісно, десь є якась подряпинка чи ще щось, але це авто в Україні також буде в комерційних цілях використовуватись замовником. Електрорегулювання дзеркал. В нас є склопідіймачі, автоматичного світла немає, автоматичного доща також немає. Круїз-контроль в нас присутній. У нас присутній, ну, не клімат-контроль, кондиціонер, кліматична система, можна сказати, підігріви передніх сидінь у нас є. І що також немало важливо, це ми зараз підемо назад, і я вам покажу, що автомобіль обладнаний ще в нас системою кондиціювання та опалення салону. Пішли на самий зад. І також нюанс, оці дверцята, вони відносно цілі. Знову ж таки, як для комерції, вони, вони не побиті, вони не подовбані. Тому що ти на тому самому аукціоні береш, чи навіть на ринку ти дивишся автомобілі, Е, переважна більшість таких автомобілів експлуатується будівельними компаніями якимось. Ну, це логічно, ти маєш якусь будівельну бригаду, вони на виїзді, вони мають з собою перевезти якийсь інструмент, якусь, якісь матеріали, ще щось. І ти просто дивишся автомобілі, навіть які вже на ринку просто стоять, продаються, і вони типу як підготовлені до продажу. Тут ще якийсь гіпсокартон лежить, тут все побите, подовбано, шматки цементу якогось і ще щось. В нас в цьому автомобілі, ну, подивись, як для комерційного автомобіля який стан, досить, досить непоганий. Нічого не порізано, не порвано, нічого. Ось тут в нас знаходиться система кондиціонування, саме яка відповідає за клімат в салоні. Он там зверху, я думаю, це буде видно, можуть регулювати собі пасажири. І справа в тому, що зверху в нас виходить тепле холодне повітря, яке пасажири хочуть мати. І он там, покажи, ще знизу, з підлоги також у нас є вихід для повітря. Тобто в цьому автомобілі взимку не буде холодно тут позаду, ні в якому випадку, і влітку тут не буде спекотно. Друзі, пишіть в коментарі ваші думки з приводу цих автівок. Я на ньому ще не їздив, на ньому лише мій водій проїхав, але казав, що авто їде досить, досить непогано. В нього ще також світло далеко не базове. В нього лінзоване світло. Ось тут в нас ел і ді, денні ходові вогні, як ви можете бачити. Авто досить цікаве. Та й сам, коли сідаєш на такі автомобілі, так високо сидиш, <laughs> досить цікаво. Друзі, залишайте ваші коментарі в думках. Ні, не в думках. Залишайте ваші думки в коментарях. Цікавить вас такий чи будь-який інший автомобіль, залишайте запит на сайті безукар крапка ком. Ми зв'яжемося з вами, обговоримо всі деталі, знайдемо рішення для майже будь-якої проблеми, яка лише існує, і придбаємо вам автомобіль. Будете бачити тут в одному з наступних відео свою автівку, автівку своєї мрії. До речі, авто вашої мрії з Безукар набагато ближче, ніж вам це здається. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм, залишайте ваші думки в коментарях і до зустрічі в наступному відео.